Бажаю здоров'я, 11 клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль баскетбол. На цьому тижні вже будемо опановувати третій з чотирьох видів в цьому семестрі. Це групові дії. Ну, насамперед, це у нас буде подвійний крок. Ми будемо так от, який впроваджується в грі подвійний крок без ведення м'яча. Ми з вами вивчали, звичайно, подвійний крок раніше, нещодавно, вже ми його закріпили. Якщо хтось щось підзабув, ну, більш того, ми вивчали його і в минулих навчальних роках. Якщо хтось десь підзабув, будь ласка, зараз дуже все є на поверхні, ви можете зайти на мій канал і передивитися минуле відео. Згадуємо з подвійного кроку, що я казав, що подвійний крок не дозволяється робити з місця. Да? З місця. Якщо ти зловив м'яч і стоїш і починаєш подвійний крок, це грубе порушення, це пробіжка, м'яч віддається супернику. Або якщо ти також зловив м'яч, провів на місці, знову його зловив і подвійний крок робиш, це також не дозволяється. Бо не дозволяється. Були у нас такі підготовчі навчальні вправи, але, звичайно, в грі не дозволяється. Подвійний крок, звичайно, робиться хоч після малейшого ведення, менш, і не зупиняючись. Да? Раз, раз, не зупиняючись, ловиться м'яч, ловиться, робиться подвійний крок. Можна, діти, зробити подвійний крок в грі в баскетболі, коли без ведення м'яча. Це коли ти рухаєшся, без зупинки ловиш м'яч, не зупиняючись, і відразу робиш подвійний крок і кидок, щоб ну, більше відірватися від суперника, щоб не гаяти часу. Звичайно, можна робити ведення, але не потрібно робити. Коли ти, ну, по ситуації вже дивлячись, коли ти ловиш м'яч в русі. Ось, зараз я продемонструю, як це можна зробити в домашніх умовах. Звичайно, нам треба партнер. Партнер у нас буде стіна. Що ми, діти, робимо? Ми кидаємо м'яч в стіну. Кидаємо коли м'яч в стіну. Потім, це на рахунок один. Коли кидаємо м'яч, вже починаємо ставити, робити крок. Не поштовховою ногою, не поштовховою, вже починаємо робити крок на рахунок 2. Ловимо м'яч на рахунок 2, не зупиняючись, на рахунок 3 крок поштовховою ногою, упор робимо. 4 вистрибуємо і 5 робиться кидок. Я демонструю, як це робиться, як можна повільніше. Да, приготували, стієчка баскетболіста. Раз, два, три, чотири і кидочок. Це без зупинки. Робіть на крок рух назустріч м'ячу. Якщо ви кинете м'яч, зловите і будете робити подвійний крок, це помилка. Я вже буду дивитися це по вашим відеозвітам. Тому завжди робіть відразу крок назустріч м'ячу. Ще раз демонструю. Приготували, стійка баскетболіста. Кидок. Відразу крок робиться. Бачите, коли я вже збираюся ловити м'яч, я вже роблю крок. Вам треба буде зробити на заліку дівчаткам два рази, хлопчикам три рази. Можна зробити ще, діти, бонус. Бонус, якщо ти зробиш подвійний крок з фінтами. Ну, можна сказати, такий рух навколо себе. Ось, якщо ти кидаєш м'ячик, І кидочок. Це вам додасть ще плюс один, а може більше балів. Будь ласка, 11 клас, опануйте цей такий цікавий, важливий, можливо, навіть і складний баскетбольний елемент, баскетбольний прийом. Якщо якісь є питання, звертайтеся, будемо розбирати вашу ситуацію, нікого не залишимо. Тому бажаю, щоб ви були, саме головне, здорові, спритні, технічні, баскетбольні. Всіх благ!